Сьогодні готуємо смачний грибний салатик. Залишайтеся, будемо готувати разом. Якщо сподобається, поділіться з друзями. Для нашого смачного салату грибного нам потрібно гриби, у нас будуть печериці, шампіньйони, яйця, майонез, цибулька ріпчаста, зелена цибулька, твердий сир, сіль, перець за смаком. Ну що ж, дорогенькі, давайте почнемо. Для початку відправили варитися яйця. Міленько нарізаємо грибочки та будемо обсмажувати їх до готовності. Зараз, друзі, займемося нарізкою нашого твердого сиру. Будемо нарізати його кубиками. Нарізаємо міленько ріпчасту цибульку та будемо обсмажувати її також до готовності. Мілко нарізаємо яйця. Нарізаємо зелену цибульку та будемо з'єднувати всі наші інгредієнти. В глибоку тарілочку ми виклали підсмажену цибульку. Тепер ми викладаємо підсмажені грибочки та твердий сир. Сюди ж додаємо нарізані яйця. Додаємо нарізану зелену цибульку. Ось так перемішуємо. Заправляємо, друзі, майонезом. Гарненько перемішуємо. Салат виходить дуже смачний та ситний. Трішки додаємо перцю, підсолюємо за бажанням, перемішуємо та будемо подавати до столу. Ось така смачна страва у нас вийшла, грибний салатик. Тож готуйте і хай вам все вдається.